Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу спілкуємося із Оленою Коробковою, головою Ради Незалежної асоціації банків України. Пані Олено, давайте почнемо з загальної оцінки. Що би ви сказали зараз про українську банківську систему на 9-му місяці або через 9 місяців після початку повномасштабної російської агресії?
Доброго дня. Можу сказати тільки одне, що незламно і активно працюємо, долаючи виклики, що приносить війна. І останній блекаут показав, що ми все витримаємо. Можу сказати, що якщо такими, да, дуже коротко про стан банківської системи, то зараз рентабельність капіталу за 10 місяців становила 5,8%. Якщо порівнювати з ріком 21-м, да, то було 32,5%. Звичайно, що динаміка значною мірою така зумовлена зростанням відрахувань в резерви, тому що задані збитки внаслідок війни нашим клієнтам, і ми під них повинні резервувати. Темпи зростання процентного доходу за 10 місяців уповільнились до 27%, якщо дивитися, раніше було там 36%. Станом на жовтень 22 року з 67 платежоспроможних банків 44 установи були прибутковими, отримали чистий прибуток у розмірі майже 26 мільярдів, 23 були збитковими та отримали збиток 18,2 мільярди.
Втрати банків також пов'язані з запровадженням і кредитних канікул, і реструктуризації, і тому подібне, але ми розуміємо, що зараз банківська система – це не про прибутки, а це про взаємодопомогу нашим клієнтам, про надійне плече і те, щоб клієнти могли продовжувати просто працювати. Ми бачимо, що зараз була запущена державна програма «ЄОселя», і є зараз вже видано 83 кредити. Звичайно, що переважна більшість – це військовослужбовці. З наступного року планується розширення цієї програми і для пересічних громадян. Зараз там відсоткова ставка складає 3%, буде для там до 10%. Попит є, 20 тисяч заявок від потенційних позичальників на отримання для того, щоб купити, придбати квартиру по цієї програми вже є. Але головне ще питання, яке потребує вирішення банківська система, щоб усі минулі, які в нас були там по іпотеки, по заставам проблеми, не перекладали тільки на банки, а було вирішено, як ми пропонуємо там на всіх учасників, що і держава приймає участь, і все переможемо, і абсолютно все стабільно працює. Це якщо коротко про стан банківської системи.
Давайте пройдемося по окремих позиціях. По-перше, з найгарячішого, як позначився блекаут і такі дуже серйозні перебої з електроенергією на роботі української банківської системи.
Як показав останній, да, наймасштабніший блекаут, що банківська система справляється з цими викликами і справляється доволі добре. Навіть в найкритичніші моменти, які були, інформаційні системи Національного банку та банків продовжували працювати, як і система електронних платежів. Банки здійснювали платежі клієнтів, обслуговували картки, проводили безготівкові розрахунки. У найтемніший період забезпечили доступ громадян до коштів, зокрема через працюючі банкомати, каси відділення. Якщо дивитися в кількісному показники, скільки це, то, наприклад, минулої середи працювало понад 1500 банківських відділень і 3080 банкоматів. Звичайно, що це
Ми сподіваємося відновити зв'язок із Оленою Коробковою, головою Ради Незалежної асоціації банків України. Ми говоримо про стан української банківської системи і про те, як вона справляється із викликами цього моменту.
Якщо
Пані Олено, уточню запитання. Вчора Офіс президента України представив карту пунктів незламності, які показують, яка інфраструктура буде продовжувати працювати у разі великих, великих перебоїв з постачанням електроенергії. На цій карті є багато і банківських відділень, які беруть на себе зобов'язання продовжити роботу в таких умовах. Яким чином українські банки готуються до потенційних проблем з енергопостачанням? І на цьому ми змушені завершити розмову із Оленою Коробковою, головою Ради Незалежної асоціації банків України. Прошу стежити за анонсами. StandWithUkraine.